У свої майже 85 років коломиянин Богдан Клапчук активно пропагує творчість місцевих авторів. Цього разу їх твори об'єднав у альманах «Окрилені музою».
Наша ціль – залучити якнайбільше молоді, дати поетичне слово, яке на сьогоднішній день є головною зброєю проти нашого ворога. Багато творів лишилося ненадрукованих ще, але я думаю, ми то виправимо працею своєю, працею літераторів, поетів. Я думаю, що сьогодні буду я вирішувати із товариством, можливо, таке, що ми і об'єднаємо і музику в цьому альманасі.
Модераторкою заходу була заслужена працівниця культури України Ольга Руданець. Вона вже багато років співпрацює з Богданом Клапчуком. Це другий їхній спільний альманах.
Нас пов'язували дійсно роки співпраці. Я завжди дивувалася його такому творчому неспокою. Він завжди щось шукав, щось все йому не так було, щось все він хотів змінити, щось все він хотів нове придумати. І зараз подивовуюся тим, що людина, перебуваючи в такому поважному віці, весь свій вільний час практично віддає громадській роботі. Це надзвичайно зараз важливо.
Ольга Руданець вважає, що Коломия як культурний центр Прикарпаття повинна мати такі альманахи.
Коломия дуже має багато талантів, власне, і поетів, і письменників, які не завжди мають можливість чи навіть охоту вийти окремою книжкою, а в такому товаристві їм то пасує. І я думаю, що це є дуже добрий приклад, дуже добрий зачин. До речі, він не перший у Коломиї, вже були такі зачини. Колись Василь Буджак, по-моєму, мені здається, Діл Альманах вийшов у двох випусках спільно з музеєм історії міста. Були такі зачини, але вони якось були недовготривалі.
А Богдан Клапчук вже готує новий альманах. Там буде чимало новинок, запевняє упорядник. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».